сьоме квітня двадцять четвертого року. Захід сонечка. Десь сьома п'ятдесят вечора. Працюємо, дискую. Почав сьогодні не рано, десь у другій годині дня. Вчора був дощ, було мокро. Ну, це від другої десь, ну, до восьмої. Е-е, зробив вже вісімдесят три гектара. Ну, там ще пробував пару гектарів, то не рахую. Ходжу тринадцятою передачею, ось сімнадцять кілометрів. Буває дванадцятою ходжу там під горку. Дивлюсь по нагрузці. Зараз нагрузка двигуна сто відсотків. Ось. Глибина десь п'ять-сім сантиметрів. Буде другий слід. Ось так після першого. Ну, годинку десь хвилин сорок простояв. Була невеличка поломка. Три болта обрізало камінь здоровенницький, плита навіть не камінь. Була прикрита, не видно було її. Відорвало каток. Привезли болти, закрутив і далі працюємо. Ну, поле має двісті дев'ятнадцять гектар. Дасть Бог, буде все добре. Планую його до здаття зміни закрити. Приблизно до дев'ятої-десятої ранку. Аби тільки нічого не ламалося. Бажання є, значить зробимо. Якщо сон не подолає.
Шуліків от дуже багато. Лис на полі, дирки риє, бачу. Сховався, я його переїхав нору. Зайчик теж з-під гусениці вискочив. Буквально ось так, як отам я пройшов, сів знову. Я круг зробив, і він звідти знову давай драпати. Ну, тільки там, в тій стороні. Всім добра. Що, восьма година, вісім п'ятдесят вечора. Ну, все, сто два гектара. Ще сто сімнадцять. Надіюся, зроблю, якщо техніка не підведе. А вона не підведе. Сьома година ранку. Поле не закінчив. Не закінчив, тому що там відорвало. Ніхто не приїхав, літучка не приїхала. Даже ніхто не подзвонив, всім насрать, бля. Ну і мені теж. Так. сто двадцять п'ять гектарів. Все, що зробив. Нарешті дочекався літучки. Фіксики спішать на допомогу. <laughs> З одинадцятої вечора. Зараз дев'ять дев'ятнадцять ранку. Ось так.